Вітанечка, тренери! Ми взяли всі значки, які дають нам доступ до Ліги Чемпіонів регіону Канто. А отже, це означає, що до неї треба підготуватись. Першочергово я вирішив, що мені все-таки потрібен електричний покемон, але трохи краще, ніж електрод. Я був впевнений, що мені випаде Магнемайт, тому що він має вищий шанс на випадіння. Але ні, мені випав Пікачу. І це один із найкращих варіантів, які могли бути. Краще міг бути тільки Електробас, хоча він повільніший, ніж Райчу. Достатньо вкачавши потрібного рівня моїх покемонів, я відправився до Victory Road. Та оскільки в самому початку проходження я не бився тут з Беном, він нас тут очікує. Але ми підготовлені і вступаємо в бій. Першим в нього Піджот, як і завжди. Та я маю Райчу, який ходив би першим, але Піджот використав квік-атаку. Незважаючи на те, Thunderbolt швидко покінчив цією пташкою. Наступним він викликає Райхорна. Тут же страшно, тому змінюю на Лапраса та використовую серф. І це мінус Райхорн. Далі Execute, оскільки Лапрас знає Ice Beam, він не був перешкодою. І також відлетів. Алаказам – мій найзаклятіший ворог в цьому поколінні. Я вирішив залишити Лапраса та використати Ice Beam. Це зняло в нього трохи більше половини, отже за два рази я повинен перемогти. Але наступного ходу Алаказам використав Disable, чим просто на один хід подовжив собі життя. Далі Surf, і я його позбувся. Залишилось два покемона. Гярадос виходить до битви. Я вирішую змінити на Керрі, тому що у Лапраса залишилась половина ХП. Оскільки Керрі знає Thunderbolt, то це легкий kill і для його останнього покемона Черізарда. Керрі використав Surf, чим і добив Бена. Це була найлегша битва з ним. Скоріше через те, що я сильно підкачав свою команду. Але правила є правила, а ми не втрачаємо часу і йдемо до шляху переможців, де на нас знову чекають головоломки, але я не буду акцентувати на цьому увагу, адже нас цікавить дещо більше цієї серії. Єдине, що скажу, треба ці камінці просунути до цих кнопок. Проходимо Victory Road та відразу йдемо до Ліги Чемпіонів. Я почував себе впевнено, але і тривожно водночас. Моїми фінальними покемонами стали Dragonair, Lapras, Гярадос, Райчу, Найтейлс та Слоубро, на якого я найбільше сподівався. Дав їм різні атаки, які будуть прикривати один одного. Але вже у битві проти одного з чемпіонів я зрозумів, що зробив одну помилку. А наша перша битва проти Лоролейн. Вона спеціалізується на водному та льодовитому типі покемонів. Саме тому мені потрібен був Райчу. Перший її покемон – Дюгонг. Я починаю з Райчу і відразу роблю Thunderbolt, що без проблем вбиває Дюгонга. Початок гарний. Далі Клойстер, але для Райчу це не питання. Thunderbolt і ще один покемон в мінусі. Наступний йде Слоубро. Але знаєте що? Райчу йому теж каже до побачення. Лапрас.
Це її топ-покемон. Райчу робить Thunderbolt знову, але на цей раз її покемон виживає і робить мені Confuse Ray. Це вже трохи небезпечно, я вирішив змінити на Слоубро. Хоч Body Slam і паралізує Слоубро, та це йому не заважає прибрати Лапраса до лав мерців. Виходить Джинкс, і я вирішую зробити Shadow Ball, а завдяки Quick Claw, який я дав Слоубро, він походив першим, але, на жаль, в неї залишилось буквально трохи ХП, і наступного ходу також. Я, на жаль, таки отримав параліч на Слоубро, тому пропускаю хід. А Джинкс продовжує мене бити Ice Punch ем. То все ж за два наступні ходи за допомогою Shadow Ball я добив Джинкс та пройшов першого чемпіона. Це тільки початок. Другий чемпіон Бруно. Насправді найлегший з чемпіонів, який спеціалізується на кам'яних та fight типах. Оскільки я взяв Слоубро, то з нього і розпочну. А перший його покемон Онікс. Тут ви вже знаєте, Surf і з Оніксом покінчено. Наступний Хітмончан. Хоч він і швидше за мого Слоубро, але його атаки марні проти мене, та за допомогою Псайкіка вбиває його. Та сама ситуація з Хітмонлі. Psychic його вбив. Знову виходить Онікс, знову Surf. Правда, перед тим я отримав трохи демеджу, але мінус Онікс. Останній Мачамп. Я трохи переживав за те, що в мене половина ХП, але вирішив все ж зробити Psychic та добиваю Мачампа. Ще одного чемпіона пройдено. Третій чемпіон Агата. Для мене найскладніший з чемпіонів. Спеціалізується вона на примарних та отруйних типах. Першим вирішую поставити Лапраса, в неї Генгар. Роблю Surf і сподіваюсь на краще. На жаль, з одного разу не вбиває і отримую Confuse. Але наступного ходу все ж вбиваю ще одним серфом. Далі Голбот. Я роблю Ice Beam та нокаутую його, отримавши трохи демеджу від нього. Арбок не такий страшний, проте з першого разу не вбиваю. Я зробив Rest, щоб відхилятись, але це не дуже мені допомогло, оскільки більшість часу Лапрас все ж спав і опинився на грані та добив Арбока. Її Генгар мене загіпнотизував, тому я вирішив не ризикувати та змінити на Керрі. Але завдяки її Sludge Bomb у Керрі було отруєно. Зробив Surf, та це навіть не половина ХП, змінюю на Слоубро і знову отрута. Як раніше і казав, обожнюю ці типи покемонів. Але завдяки Quick Claw знову Слоубро походив першим і вбив Генгара. Залишився Хантер. Я все ще отруєний і зробив Psychic. Та коли побачив, що він зробив Curse, то зрозумів, що я виграв її також, поки без втрат, і це мене ой як радує. Чемпіон номер 4.
Ланс спеціалізується на драконах та повітряних покемонах. Залишає першим Лапраса, оскільки в нього є Ice Beam. Він викликає Гіарадоса, який має Dragon Rage. Це всього лише 40 хп буде віднімати, проте і Ice Beam наніс менше половини урону. Ice Beam довів його до червоних ХП, а це означає, що він буде використовувати аптечку. Не зупиняючись за Ice Beam, а він з Dragon Rage, я вже на половині ХП та подумав, що краще мені зробити rest, щоб підхилятись. Аж раптом Hyper Beam. Я подумав, що це кінець Лапраса. Але він виживає. Хоч наступний хід Лапрас спить, та Гіарадос теж пропускає хід. І наступним ходом він знову робить Hyper Beam. А я його добиваю серфом. І це був лише перший покемон. Аеродактиля я не так боявся, тому що серф його вбиває з першого ходу. Хоча він мене довів до половини ХП. Наступний був Dragonair. Я переживав, що в нього є електрична атака, і не знав, що точно мені робити. Тому, щоб перевірити, чи це точно так, я змінив на Райчу, але він зробив Safeguard, що дало мені ніякої відповіді. Роблю Light Screen, але і тут він мене просто паралізував. Що ж, тоді змінюю на Керрі, але тут він використовує Outrage, але чомусь нанеслось дуже мало урону. Спочатку я не зрозумів чому, але далі я розповім, чому саме так. Тому я роблю Ice Beam, вбиваю Dragonair, наступного вбиваю також Ice Beam. І на його Драгонайта чекала та же участь. Четвертий покемон переможений. І досі без втрат. А значить, в мене є всі шанси на перемогу над останнім чемпіоном і нашим супротивником Беном. Я вибрав Райчу першим. В нього, як завжди, Піджот. Результат нам вже відомий. Перший мінус. Далі Райдон. Я розумію, що зараз він буде використовувати землетрус, тому змінюю одразу на Нобу, який спокійно переживе цю атаку і вб'є його за допомогою серфа. Наступний покемон Алаказам. У мене відразу флешбеки про Сабріну, яка вбила мого Хантера. Роблю bite, але він наносить меншу половини. Та наступна атака Алаказама доводить Нобу до критичної відмітки. Тому коли Бен буде використовувати хілку, я змінюю на Слобро і починаю робити Calm Mind, щоб вбивати всіх з першого удару. І так я це зробив 6 разів. Роблю Shadow Ball і чомусь не вбив його з першого разу. Дивно. Та за другої атаки вбиває Алаказама. Супер. У мене настаканий Слобро, і я відчуваю себе впевнено. Виходить Гірадос, роблю Psychic, вбиваю з першого разу. Далі Екзек'ютор. Я роблю Shadow Ball, і всього лише третина ХП. І тоді я зрозумів, що розмежування на special та фізичні атаки відбулось після четвертого покоління, а примарні атаки всі фізичні в цьому поколінні, тому я не вбиваю з першого удару. І саме тому Dragonair не вбив мого керрі в той раз, тому що Райчу зробив Light Screen. Тим не менш, я змінив на керрі, використав Ice Beam та позбувся Екзекютора. Залишився Charizard, я роблю серф, хоч не вбиває з першого разу, я вже зрозумів, що я пройшов Лігу Чемпіонів. Такий Nuzlocke в мене вийшов з Pokemon LeafGreen. Я дякую вам за перегляд та ваші вподобайки, адже далі буде ще більше крутого покемонського контенту. Приєднуйтесь до мене в Телеграмі, щоб слідкувати за моїм каналом, а також там можна поспілкуватись та підписуватись на канал, якщо ви любите покемонів. Слава Україні та до зустрічі!